На засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради виділили перший пакет матеріальної підтримки мешканцям, чиї домівки були зруйновані або пошкоджені внаслідок ворожої атаки третього липня, по триста тисяч гривень двом сім'ям, які втратили житло на оренду, та п'ятдесят тисяч гривень родини з малолітніми дітьми. четвертого липня мають і завершити формування заявок міжнародним донорам стосовно пошкоджених вікон, повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Ми зараз ще не можемо дати однозначну відповідь, чи фонди візьмуться по вікнах, зробимо заявку, але найосновніше на є відновлення і всі документи, які стосуються відновлення документів для того, щоб оформити всі заявки на пошкоджене майно.
Внаслідок вчорашньої ворожої атаки було пошкоджено і Полтавську спеціальну загальноосвітню школу номер тридцять дев'ять. Там постраждали вікна, двері, дах, стіни.
По цьому закладу нам необхідна експертна оцінка крапляної системи, оскільки є підозра, що там є зрушення саме несучої конструкції даху. Тому після того, як буде проведена експертна оцінка крапляної системи і дана загальні висновки по стану будівлі, ми розумітимемо, чи можемо ми вже починати заміну вікон.
Загалом унаслідок атаки у Полтаві постраждали тридцять дев'ять будівель, повідомив заступник міського голови у сфері експлуатації та розвитку міського господарства Володимир Чередниченко.
Один об'єкт знищений, як вже було зазначено, було пошкоджено двісті тридцять одне вікно, вісім покрівель. Було припинено газопостачання за всіма будинками у ста помешканнях, але вже триває, Полтавагаз відновлює газопостачання. І також було призупинено електропостачання у ста п'ятдесяти дев'яти мешканців побутових і дев'яти непобутових абонентів. Але вже електропостачання відновлено.
Щодо людей, станом на дванадцяту годину четвертого нуль сьомого до міських медзакладів звернулося сорок дев'ять постраждалих, повідомили на засіданні.
З них двадцять три лікуються стаціонарно, двадцять шість лікуються амбулаторно. З сорока дев'яти осіб критичних ситуацій по медицині немає. Всі забезпечені всім необхідним.
Також під час засідання обговорили тему укриттів. Вже з наступного тижня планують їх проінспектувати.